Сьогодні ми будемо говорити про сірники. Сірники – це не іграшки дітям. Живуть в тісній темниці, без страху темноти, хлоп'ята яснолиці, вогню малі брати, і мають душу щедру, хоч дерева сини, згораючи, вони, вогонь дають вони. Що це? Сірники. Вогонь, діти, буває як і друг, так і ворог. Якщо готувати їжу, це друг. Багато років тому первісна людина приборкала вогонь. Це була, мабуть, найбільш видатна подія в історії людства. Вогонь давав світло й тепло, відганяв диких звірів і робив м'ясо смачнішим. Він був великим чарівником, вів від дикості до цивілізації, від природи до культури. Щоб не трапилось біди, не берись за сірники, а займися краще ділом. Вогонь – це не для гри. Пам'ятай про це завжди. Сірниками ви не грайтесь, феєрверки не пускайте, і вогні бенгальські теж є причиною пожеж. Тож без мами й тата цих речей не брати. Вчасно прилад вимикайте, без уваги не залишайте. Вчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Якщо виникла пожежа, всюди полум'я і дим, побіжіть до телефону та дзвоніть на сто один. Запам'ятайте цей номер. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Як ви гадаєте, це хто? Вірно, це пожежний. Давайте з вами вивчимо лічилку. Не вмикай на кухні газ. Раз. Не клади в піч, за піч дрова. Два. В лісі сир, сірників не три. Три. Не лишай вогонь в квартирі. Чотири. Не лягай при свічці спати. П'ять. Іскра впала на підлогу. Погасіть. Шість. Зачиніть вікно, коли в небі грім. Сім. У грозу під деревом не стій у лісі. Вісім. Сірником не бавтесь. Дев'ять. Пам'ятайте всі, про що в лічилці йдеться. Десять.
Прислів'я тепер запам'ятайте: сірник невеличкий, а вогонь велетень. Не май звички сірники носити в кишені. Сірник маленький, а біда велика. З вогна... З вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто зовсім. Які ж правила поведінки під час пожежі? Викликати пожежників по телефону сто один. Дрібне займання погасити підручними способ... засобами. Якщо неможливо загасити займання, терміново покинути приміщення. Якщо вийти неможливо, знайти джерело свіжого повітря, не вибратися на балкон. У задимленому поміщенні рухайтеся пов... повзучи. Щільно закрийте двері при евакуації. У задимленому приміщенні потрібно дихати через мокру тканину. Якщо загорівся одяг, подай, падайте на підлогу і катайтеся, поки не зіб'єте полум'я. У палаючому одязі бігати не можна. Під час пожежі також не можна, не можна ховатися від вогню в шафі, під ліжком та в інших місцях. Не можна гасити водою електроприлади, не можна користуватися ліфтом, тікайте краще по сходах. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Ось такі правила поведінки з вогнем. А краще не жартувати з вогнем, а берегти своє здоров'я. Дякую.